Оглянемо приголомшливу новинку Satisfyer. Це стимулятор точки G і одночасно вакуумний стимулятор Satisfyer Pro Plus Wave 4. Але це супердевайс, який поєднує в собі два. А саме Satisfyer Wave 4 з ефектом пестощів пальчиком та вакуумний стимулятор Satisfyer Air Power 4. Тобто буквально дві майже повнофункціональні іграшки поєднані в одну. Є захисна стрічка, яка гарантує недоторканність нашої іграшки. На одному заряді іграшка працюватиме до 1 години. І на заряджання знадобиться 2,5 години. Для заряджання в нас є магнітний кабель, що під'єднується до магнітів на іграшці. Інший бік кабелю ми під'єднуємо в USB-порт. Доволі приємний на дотик, такий супер м'якесенький силікон. І окрема фішечка в цієї іграшки тут в супергнучкому стовбурі, який фіксується у вибраному положенні. Тобто ми можемо ось таким чином зігнути іграшку, і вона так і залишиться. Або повністю розігнути, або навіть зігнути в інший бік. І це буде актуально для жіночих пар, бо можна буде використовувати іграшку разом. Одній частина вводиться, інший вакуумний стимулятор. Ну і, звичайно, можна чудово підлаштувати під себе, під свою анатомію, свої особливості. Також частина, що вводиться, може бути більшою або меншою, як захочеться. Тобто ця іграшка максимально підлаштується і під анатомію, і під ваші бажання. Загальна довжина в розгорнутому вигляді 32 см. Довжина частини, що вводиться, 15-19 см. Максимальна товщина стовбуру 3,9 см. Його максимальна ширина 3,6 см. Розмір зовнішньої частини 7,2 на 7,8 см. Діаметр розтрубу 1,5 см. Кнопки керування тут такі самі, як і в Satisfyer Air Power 4, металеві, привабливі та легко знаходяться на дотик. Їх всього 4, дві з них відповідають за вакуумну стимуляцію. Ця кнопка вмикає та вимикає вакуум та збільшує інтенсивність. Ця кнопка зменшує інтенсивність вакууму. І ще дві кнопки відповідають за рухи частини, що вводиться. Плюс вмикає та вимикає роботу рухливої частини та перемикає режими роботи в один бік. Мінус перемикає режими роботи в інший бік. Отже, в іграшку вбудовано два незалежних мотори. Один відповідає за рухи частини, що вводиться, інший за вакуумну стимуляцію. Є 11 рівнів інтенсивності вакуумної стимуляції та 12 режимів для стимуляції точки G. Вмикаємо. Працювати мотори можуть як окремо, так і одночасно. І також в кожного індивідуальне керування режимами. Зараз вже працює вакуум, доволі тихо і так дуже-дуже ніжно. Звичайно, його можна збільшити, і на максимальних налаштуваннях тут вже доволі добре відчувається вакуум, доволі приємно він так засмоктує.
Всього 11, тобто можна починати від такого легенького, дражливого режиму та поступово рухатись до потужного оргазмічного вакууму. І можна додати ще сюди рухи частини, що вводиться. Ось таким чином працює вона, стимулюватиме точку G. Є різноманітні режими. Перші – це просто різні швидкості рухів цієї площини. І також, як бачимо, є ритмізовані. Зараз вимкнемо вакуум, щоб він нам не заважав. Також працює доволі тихо і доволі цікаве відчуття створює ця частинка. Вона рухається в різних ритмах, різних швидкостях, і це буде дуже приємно відчуватись, коли буде ця іграшка знаходитись всередині. Дуже такі незвичні відчуття, які не можна порівняти з іншими звичайними вібраторами та пульсаторами. Отже, як я вже казала, ця наша іграшка поєднує в собі одразу дві іграшки: стимулятор для точки G Wave 4 та кліторальний вакуумний стимулятор Air Power 4. Стимулятор повністю водонепроникний, ступінь захисту IPX7, тож його сміливо можна брати з собою до ванни або душа, особливо у ванні обов'язково спробуйте вакуумну стимуляцію, бо це будуть інші відчуття, ніж стимуляція на повітрі. І також за такою іграшкою легко доглядати, достатньо промивати її теплою водою з нейтральним милом. І тепер давайте під'єднаємо нашу іграшку до смартфона, подивимось, які можливості є у застосунку. Завантажуємо застосунок Satisfyer та вмикаємо іграшку кнопочкою «плюс», утримуємо, доки не відчуємо подвійний вібровідгук. І тепер іграшка може під'єднатись до смартфону. Отже, що ми можемо тут робити? Можна відтворювати програми, вони тут структуровані за типом, хвилі, безперервні пульсації, поштовхи або змішаний. Обираємо те, що нам подобається, і можемо насолоджуватись одночасною роботою обох моторів. Можна обрати будь-який інший.
Ось таким чином працюють у нас мотори, і багато режимів тут є. І також ми можемо, звичайно, керувати у реальному часі і створювати власні режими. Ми можемо керувати одним мотором, іншим, навіть обома одночасно можна зробити повторювальні рухи. Тобто тут вже можна видумати що завгодно. І також тут є така кнопочка «Кролик», це заявлений бустер. Але, як бачимо, саме з цією іграшкою наразі він не працює. І після того, як ми насолодились, можна створити назву програми, можна її зберегти лише для себе, або опублікувати в спільноті, щоб інші користувачі Satisfyer могли також погратись, ну або можна вийти без збереження. Також працює іграшка у фоновому звуці, тобто вібрує в ритмі звуків. Це може бути голос, от як зараз скажу, точніше, вона не вібрує, рухається ця частина і одночасно працює вакуумна стимуляція. Може бути голос, може бути фільм, музика, що завгодно. Також може працювати іграшка у ритмі вашої улюбленої музики. Вмикається музика і працюють обидві частини одночасно у ритмі обраної пісні. Для цього музика повинна бути завантажена на смартфон. Також є історії ремотика, це еротичні історії, наразі українською недоступні, але вони є англійською. Ми обираємо якусь історію, можемо її слухати і одночасно буде працювати іграшка у ритмі тексту.
Traffic in Paris.
Ось ми вже бачимо, щось нам розповідають і працюють обидві частини.
In the heart of my university years, studying French, an exciting opportunity, a year-long.
І ми можемо відрегулювати інтенсивність. І також тут ще є High Touch Meditation, тобто такі медитації з музикою, також з текстами, і у ритмі буде працювати знову ж таки іграшка. Вмикаємо, вмикається медитативна така музика, трошечки. І також розповідають тихесенько на фоні і працюють обидві частини іграшки. Можна знову ж таки відрегулювати інтенсивність відповідно до своїх відчуттів. Також в нас є доступ до бази користувацьких режимів, які вони створювали та публікували. Ми можемо ними насолоджуватись, можемо собі завантажити і також можна відсортувати від найновіших або за найпопулярнішими. Ну і, звичайно, також можна передавати керування іграшкою на відстані. Для передачі керування на відстані ваш партнер або партнерка повинен також собі встановити застосунок Satisfyer. І ви повинні додатись в друзі, і тоді у вас створиться чат, де ви можете переписуватись, писати один одному повідомлення, будь-які. Повідомлення можуть бути зникаючі, якщо ви так захочете. І також саме в цьому чаті можна передавати керування або обмінюватись керуванням іграшками. Тобто ми натискаємо для цього пальчик і обираємо наразі «Надати управління».
Приймає партнер або партнерка, і з'являється така панелька, де може керувати обома моторами. І можна також зробити повторювальні для двох моторів, можна одночасно створювати будь-які режими. Також під час цього сеансу ви знову ж таки можете писати повідомлення один одному, ділитись враженнями. І також ще можна дзвінок такий створити для того, щоб це було максимально як в режимі реального часу, щоб це був ефект присутності. Можна натиснути на паузу, потім знову повернутись, і будь-хто з вас в будь-який момент може закінчити цей сеанс керування. Стимулятор Satisfyer Pro+ Wave 4 – це на сьогоднішній день справді унікальна, неповторна іграшка, яка поєднує в собі найсучасніші технології Satisfyer.